Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього відео, про яку я хотів би, про яку я хотів би пороздумувати, буде експозиційна проповідь. І я не буду претендувати на те, що розкрию всі плюси того, чому в церквах має проповідуватися в переважній більшості саме цей тип проповіді, експозиційна проповідь. І я не буду також говорити, що буду знати всі аспекти, чи розповідати всі аспекти, всі плюси, всі важливості того, чому ми маємо її проповідувати. Не буду зараз пробувати роз'яснювати саме, що це таке, і е, пробувати якось біблійно це обоснувати, чому саме нам потрібна експозиційна проповідь, де вона зустрічається в Біблії. Я хочу просто десь сказати зараз про її користь саме в декількох таких словах, в декількох, може, пунктах. Ну і так, більше пороздумовувати про те, як я бачу, чому вона є важливою, надзвичайно важливою, і чому проповідники, пастора, християни, вони мають проповідувати експозиційно і вивчати Писання саме експозиційно. І при цьому всьому, що буває, коли немає експозиційної проповіді, чи коли є переважною більшості саме тематичний підхід до проповіді, ну і тому подібне. Розповім лише такі деякі основні речі, тому спробую, можливо, не супер, не супер довго розтягувати це відео. Ще раз нагадаю, що це такі десь непослідовні роздуми, я не ставлю собі за задачу систематизувати якесь питання, дати йому аналітику, чи якимось чином, можливо, його розглянути в світлі всього, що тільки можна розглянути. Крім цього, е- <laughs> я просто також не намагаюся якимось чином е- дати якесь біблійне логічне підґрунтя, прям повністю пройтись по текстам. Я просто хочу поділитися своїми роздумами. Своїм роздумами. Звісно, все це витікає з мого бачення писання, з мого логічного розуміння того, як відбувається наше вивчення, наша проповідь. Но зараз я хочу більше сконцентруватися саме на якихось плюсах, мінусах, можливо, якщо вони є. Що буває, якщо проповідувати такий тип проповіді, що буває, якщо не проповідувати. Ну і те, що я просто спостерігаю за церквами і так далі. Якщо хочете знайти якийсь набагато глибший, ширший матеріал по цим проп... по цим темам, верніше, по цим тематикам, то це явно десь не до цих відео, і знову ж я їх роблю десь здебільшого для себе, Для себе, щоб самому свої думки структурувати, щоб якось мати якісь певні аргументаційні якісь блоки, які є в мене, які я можу десь відео викласти, потім це передивитися, собі нагадати. Але якщо дійсно це хтось і подивиться, і це принесе користь навіть десятьом людям, п'ятнадцятьом людям, я буду дуже щасливий. Добре, ближче до суті. Експозиційна проповідь по своїй суті, якщо дати таке прям саме просте визначення, це проповідь, яка побудована послідовно на Писанні. Тобто проповідник, він іде по тексту, заглиблюючись в текст, іде послідовно, розбираючи Писання вірш за віршем, слово за слово, книга за книгою, глава за главою, ну і так далі, послідовно. І він говорить вже те, що Бог сказав. Тобто наша задача, як проповідників, які говорять експозиційну проповідь, її ще називають пояснювальна, роз'яснительна проповідь, просто говорити Писання, не вибираючи ніякі тексти, не приносячи ейзегетично, нав'язуючи тексту щось те, що в тексті нема, а просто йти ось так послідовно по текстам, вивчаючи вірно і передаючи вірно Писання. Так, відповідно, як я вже кажу, перше, мені здається, в чому привілегія саме експозиційного вивчення Писання, вона полягає в тому, що ми не вибираємо для себе якихось зручних текстів. От, наприклад, часто можете десь побачити, чи часто ми можемо зустріти, що Писання – це книга, яка наповнена різними історіями, яка наповнена різними жанрами, різними описами, чи різними даже доктринальними якимись е, повеліннями, чи щось таке. І ми часто зустрічаємося з тим, що є речі, які ми не хочемо говорити. Ми не хочемо їх виводити з Писання, ми не хочемо, відверто кажучи, на них проповідувати чи досліджувати їх. Якісь історії, щось подібне, або якісь речі, які, на перший погляд, для нас не є привабливими, наприклад, різні родоводи, родослівні, перелічні імен і тому подібне. Ми часто щось не хочемо подібне вивчати, ми не бачимо в цьому чогось такого величного. Або так же само ми не хочемо проповідувати на якісь тексти, де говориться про гріхи якихось божих біблійних персонажів і так далі. Нам це не притаманно. Відповідно, також у кожного є якась улюблена своя тема чи тематика, на яку він хоче проповідувати, яку він хоче розбирати. І коли тобі кажуть проповідувати на те, що ти не хочеш, то це десь тебе наче трішки засмучується, і це таке запалення, воно десь втрачається, коли ти хочеш проповідувати на це. Але я думаю десь, що експозиційна проповідь, вона десь ставить всі, так сказати, крапки над «і», і говорить, що ми маємо проповідувати все Писання підряд по причині того, щоб не вибирати для себе якихось зручних текстів. Дивіться, Боже об'явлення, те, що сюди заклав Дух Святий, Це рівно все те, точніше, можна навіть поставити дорівнює тому, що ми маємо вивчати і досліджувати. Тобто немає текстів, які являються більш важливими, немає текстів, які вважаються менш важливими, немає текстів, на які ми хочемо більше заглибнутись, бо нам так хочеться, а є ті тексти, в які ми маємо право заглибнутись менше. Це неправильно, тому що Дух Святий, як автор Писання, сказав, що немає ні одної йоти, це найменша літера в єврейській мові, яка би була без значення, тобто кожне слово воно має сенс, кожне слово воно закладено з певним мотивом, і воно якось збирає загальну картину. І ми не можемо обійти, ми не можемо не надати цьому відповідне значення. І тому експозиційна проповідь, вона, на відміну від тематичної, яка просто бере тему і просто під дню, наприклад, тема любов, і вона просто бере різні тексти з різних місць Писання, які говорять про любов. Бере там щось з першого Коринтянам тринадцятої глави, бере щось з Івана тринадцятої, п'ятнадцятої глави і починає просто на це все проповідувати. Тут же ж ми беремо і йдемо послідовно, і тому ми не вибираємо комфортних місць. І, відповідно, ми проповідуємо на все Писання, вивчаючи його. І це перша, мабуть, привілегія, яка нам е, дається при вивченні, саме виходячи з методу експозиційного тлумачення Писання. Так. Е, друге, це то, що десь воно все дуже пов'язане і витікає одне з одного, но другий, е, як сказати, привілегія чи принцип, який нам е, показує експозиційна проповідь, що ми вивчаємо, в принципі, все Писання загально і послідовно. Часто можна зустрічати, що в церквах, або коли ми навіть слухаємо якісь проповіді по інтернету, самі коли ми їх вибираємо, то часто люди, вони знають просто багато різних тем. От вони знають, є тема, наприклад, любов, і вони просто знають якісь тексти, які говорять про любов. Є тема надія, вони знають тексти, які говорять про надію. Є тема віра, вони розбирають послух, відносини між чоловіком і жінками і так далі. Відносини в церкві, ну і так далі. Такі, знаєте, класичні теми, які вже говорять конкретно про якусь дію твою чи твоє відношення з іншими людьми. І люди отак вивчають часто Писання, чи отак проповідують, просто беруть ще тему і розбираючи з різних сторін. Це не є поганим, але це не так дає тобі якесь комплексне, послідовне знання і бачення всього Писання цілісно. По якій причині? Тому що <clears throat> ти знаєш якісь окремі тексти Писання, ти знаєш якісь окремі тексти, окремі місця, окремі теми, але ти не можеш якби все зібрати в один пазл, де ти це все побачиш цілісно по Писанню, і від першої книги, від буття до об'явлення ти зможеш все цю тему прослідкувати у всьому і якось лаконічно все це зібрати в один пазл. І на фоні цього іменно експозиційне вивчення, воно дає привілегію, що ти починаєш, це може бути навіть не конкретно там іти даже там по одній книзі, чи по одному завіту, там старий, новий, чи щось, чи по одним посланням. Це може навіть бути в контексті просто однієї глави, коли ти не взяв звідти декілька віршів е- і просто пробуєш якимось чином це все в загальну свою тему вкласти. А коли ти просто йдеш загально, від першого до останнього вірша, і пробуєш в контексті пояснити значення цих віршів, які ти хочеш виділити в даній главі чи тому подібне. Відповідно, ти вивчаєш Писання цілісно, ти вивчаєш Писання послідовно. Я думаю, що, наприклад, взяти якесь послання Павла до Єфесян, в якому шість глав, і послідовно, експозиційно його розібрати, розібрати предпосилки написання, розібрати авторство, розібрати адресата, розібрати автора, розібрати е, якийсь жанр, в якому він написаний, розібрати богословські предпосилки, розібрати проблематику цього послання, ну і так далі. І, в принципі, що в ньому закладено, якісь доктринальні важливості, що він говорить про Бога, це послання, Павло через це послання, е, що він говорить про людину, ну і так далі. Я думаю, це набагато буде краще, чим взяти навіть якусь тему і просто розібрати її в світлі того, як ти бачиш в різних точках писання щось. Мені здається, це було би набагато краще. І тому друга, як я кажу, вже причина полягає в тому, що ми проповідуємо Писання послідовно. Ми вивчаємо послідовно. Третя причина, яка напряму даже пов'язана з цими двома, тобто коли ми не вибираємо собі потрібних текстів, це перша, і друга, це коли ми е, проповідуємо саме послідовно вірш за віршем, книга за книгою, глава за главою. Витікаючи з цього, є третя причина, яка говорить про те, що експозиційне вивчення Писання, воно допомагає нам уникнути якихось єресей, заблуджень чи неправильних бачень того, що закладено в тексті. В чому виникає проблема? Коли людина, вона бере якусь тему, одну загальну, і просто якісь місця витягує, наприклад, з якихось послань чи з якихось текстів і пробує втикнути їх в цю тему, то вона може попасти в таку пастку, коли вона неправильно, неправильно зрозуміє значення текста і скаже, що він означає то, що він насправді не означає. От, наприклад, якийсь самий даже банальний приклад. От є текст в посланні е, Христа в листі Івана Богослова до сіми церков, які знаходяться в Малій Азії. І я не пам'ятаю, наче до Лаодикійської церкви написано, що ось стою я біля дверей до тебе і стукаю, хто відчинить мені, я війду до них, буду вечеряти з ними і тому подібне. І коли хтось говорить, наприклад, тему навернення чи тему покаяння, то він дивиться, який я можу текст, наприклад, сюди взяти. Ну, він бере текст, наприклад, з Ісаї, там, сорок п'ятої глави двадцять другого вірша, що «Зверніться до мене, спасетеся всі кінці землі, я Бог, нема більше іншого». Бере текст з Матфія, що «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас». І думаю, ну візьму ще, наприклад, оцей текст. І діло в тому, що цей текст в оригінальному контексті, він не означає ту концепцію, яку в ньому намагаються вкласти. Він не говорить про те, що Бог стукає в серце невіруючої людини, людина відкриває двері, і тоді Бог до неї входить. Контекст говорить про церкви. Христос говорить церквам, говорить ангелу якоїсь церкви, тобто пастору, і говорить, що ви відступили від Бога, наприклад, або у вас є щось те, що мені не до вподоби, що не є в моїй волі. Відповідно, я стукаю вам, щоб ви змінилися. І коли написано, що здвину світильник твій, це говориться про перестання, переставання існування тої чи іншої помісної церкви, яка була там. Ми бачимо, що протягом історії всі ті церкви, і Єфеська, і Смирнська, і Пергамська, і Філадельфійська, і Лаодикійська, і всі інші, вони зникли. І ось як треба розуміти цей текст. Тобто це говориться до віруючих людей, це говориться в контексті церкви. І по факту, коли ти береш тематичну проповідь, і ти просто береш тему і пробуєш цей текст підв'язати, без глибокого дослідження, без глибокого аналізу, ти можеш попасти в пастку, що ти текст прив'яжеш сюди, хоча він не говорить про те, що ти хочеш сказати, що він говорить. І ось це в цьому десь заключається проблема, що коли ти проповідуєш контекстуально, то ти знаєш загальний контекст. І коли ти бачиш загальну картину в ситуативному, вербальному контексті, контексті глави, контексті книги, контексті послання, контексті Нового Завіта, то тобі важче набагато помилитися в значенні текста, чим коли ти просто візьмеш один текст і притягнеш його до якоїсь теми, яку ти вже зарані собі захотів розглянути. Відповідно, я думаю, що привілегія, вона якраз таки заключається в цьому, що коли ми проповідуємо Писання вірш за віршем, послідовно, тлумачучи його, не пропускаючи ні слова, то так ми приходимо до того, що нам важче попасти, ми захищені багато в чому від різних єресей, виривання з контексту, притягнення якогось текста до, кон- до доктрини, ну і тому подібне. Це десь, мабуть, третя така причина. Їх може бути дуже-дуже багато, насправді, і якби цей мій невеличкий перелічень, це не говорить про те, що це максимум, скільки всього можна вижити. Я коли слухав проповідників типу Джона Макартура, Стівена Лоусона, Арсі Спроула, ну і тому подібне, вони по п'ятдесят, по сто робили різних е, пунктів, які вони вижимали з цієї теми. Я просто хочу такі десь декілька, може самих, може, на мій погляд, основних сказати. Е, і мені здається, що вони дійсно дуже важливі. Тобто перше, що ми бачили, це е, коли ми вивчаємо писання саме експозиційно, то ми не вибираємо для себе якісь зручні тексти, а проповідуємо на все писання. Друге, коли ми вивчаємо послідовно тексти, то ми бачимо писання цілісно і вивчаємо його як одну загальну картину. Третє, коли ми вивчаємо писання знову ж експозиційно, то ми захищені від виривань з контексту, від якихось незрозумілих текстів, одиничних, і беремо їх, кладемо в контекст. Мабуть, ще одна причина, яка дуже пов'язана із другою, ну і зі всіма іншими, це коли ми вивчаємо писання експозиційно, нам набагато простіше побачити в ньому е, Христа і то, який він має, е, яку він має роль в тому чи інакшому тексті, чи в тому інакшому місті, в якому він закладений. Коли ми дивимося просто, знаєте, так, якісь, е, можливо, класичні тексти, в яких говориться там про Христа. Наприклад, ми дивимося там на, умовно кажучи, Ісая, п'ятдесят третя глава. Ми бачимо, що там говориться про Ісуса Христа, про Його страждання, про Його муки. Ми можемо дивитися, там, не знаю, на третю главу Івана, там, де говориться розмова з Никодимом, і якби підсумки йдуть там шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий вірш, ціль приходу Христа і так далі. Ми часто ділимо Писання на якісь такі глави, що от є тут глава, тут глава, де говориться про Христа, є тут глава, де говориться про Христа, є тут глава, де говориться про Христа. А скрізь інші це просто якісь історії, які якось, може, косвенно натякають на ці, на там, Христа, перебування в цьому тексті, чи щось подібне. І так же само ділять часто Старий і Новий Завіт, говорячи, що в Новому Завіті є Христос, а в Старому є там лише декілька глав, все обмежується, як я вже кажу, там п'ятдесят третю главу Ісаї, буття третьої главою, може там п'ятнадцятим віршем, можливо, там ще декількома псалмами, месіанська трилогія, п'ятдесят, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій псалом, там може ще сто дев'ятий, ну і так далі. І все. І далі його більше ніде нема. Но це зовсім не про це принцип, тому що експозиційне вивчення Писання, коли ти вивчаєш підряд, починаючи навіть, наприклад, з буття і просто йдеш отак до кінця, то ти розумієш, що Христос, він є абсолютно скрізь. Да, ми не притягуємо Христа туди, де його нема. Ми не кажемо, що, наприклад, текст, де написано, що пішов Юда і вдавився, то це означає, що тут <laughs> конкретно говориться про Христа. Но ми кажемо, що кожен текст, кожна історія, якщо Христос, у нас є перша предпосилка чи аксіома, такий краєугольний камінь, якщо Христос, ми відходимо від цього, що Він являється центром, суттю, самим головним значенням і всім, про що Писання, то, відповідно, все, що було до Христа, все, що було після, воно якимось чином має на нього вказувати, і воно якимось чином має до нього вести. І не тільки якось косвенно вказувати, а кожна хри-, історія, кожен герой, будь то Самсон, будь то Даниїл, будь то Давид, будь то Авраам, будь то Адам, будь то Ной, будь то Мойсей, він якимось чином вказує на Христа, він якимось чином веде на нього, і він є якимось чином прообразом Ісуса Христа. І побачити ось цей зв'язок можна лише тоді, та це і стосується і плану спасіння, і того, як Бог спілкується зі своїм народом, і так далі. Можна лише тоді, коли ти вивчаєш Писання послідовно. Бо коли ти вивчаєш його лише виходячи з не знаю, декількох текстів, декількох глав, то тобі тяжко побачити основну картину. А коли ти дивишся саме в контексті всієї Біблії, то ти бачиш Христа і бачиш його роль, бачиш то, де все починалося, де все продовжувалося, як все продовжувалося, де все набрало свої кульмінації на Христі, як все відбувалося далі, ну і тому подібне. І це як ніякий інший принцип тлумачення Писання він не вчить, він тобі не покаже <laughs> якось краще, чим експозиційна проповідь, то дійсно, як нам побачити ось цей весь загальний план, загальну картину іменно і викуплення, і створення, і гріхопадіння, і відновлення, і так далі. Тому я думаю, що це е, такий ще один принцип. Ну і, можливо, останній. Вони дуже всі схожі, я навіть можна один, оцих три там розтягнути і поставити в один, хоча е, насправді то, я думаю, їх можна і варто десь в різні поставити. Мабуть, ще один із принципів, який говорить про те, що коли ми проповідуємо Писання послідовно, нам набагато простіше е, систематизувати якісь окремі його частини. Тобто тільки толкуючи, бачачи Писання, наприклад, якось послідовно, ми можемо от взяти якийсь розділ систематичного богослів'я, там хамартеологія, еклесіологія, бібліологія, теологія, есхатологія, там, не знаю, бібліологія, антропологія і так далі. І тільки так ми ці всі розділи можемо цілісно теж розвинути, починаючи від першої книги до останньої, побачити. Тому що нам важко зрозуміти, просто взявши якийсь, наприклад, посібник по систематичному богослів'ю, навіть не знаю, умовно кажучи, береш посібник там Вейна Грудема систематичне богослів'я, Луї Беркофа систематичне богослів'я, там Мілларда Еріксона, якесь даже <laughs> просте, елементарне Чарльза Райрі чи щось подібне. Ти, коли читаєш їхні богослів'я, то вони вже беруть якусь тему, наприклад, ангелологія, і вони просто беруть всі якісь тексти, які вони знають Писання, і беруть, кладуть якби в цю тему, в цей розділ богослів'я. Но часто важко зрозуміти дійсно, чи це стосується того, як він це проінтерпретував, чи не стосується, і чи можна цей текст сюди прив'язати, чи не можна. І тільки коли ми будемо от перевіряти, тільки коли ми будемо звіряти, подібно як віруючі в Верії, які це сімнадцята глава дій святих апостолів, які навіть слова апостола Павла самого брали і е, перевіряли, тобто вони впевнювались, хотіли точно дізнатися, чи правду він каже, чи неправду. Тільки так ми зможемо дійти до якоїсь істини. Е, тому що ми не можемо сприймати на віру. Коли говорить проповідник, у нас не може бути закритої Біблії, ми не можемо сказати, ти так вважаєш, я апелюю чи покладаюсь на твій авторитет, І тому я вважаю, що ти безумовно являєшся правим. Ми не можемо. Ціль проповідника не сказати нам своє бачення. Ціль проповідника – показати Писання і провести нас разом з ним по тексту, по думці, по ідеї, яку він говорить. Якщо ми з ним не погоджуємося, ми не побачили, як він це провів, звідки він це взяв, то ми не можемо йому довіритись. Відповідно, це вже стосується якихось розділів систематичного богослів'я. Наприклад, якісь розділи доволі непрості, наприклад. Вони всі в своїй мірі непрості, але такі доволі суперечливі, типу там сотерологія, наприклад. Ти не можеш говорити, наприклад, про відповідальність людини в спасінні і роль Бога, якщо ти просто дивишся на якісь вирвані тексти, які тобі вже якийсь автор запропонував. Ти маєш саме експозиційно в контексті всього писання і в контексті різного типу контексту ти маєш прослідкувати і побачити самий основний сенс, замисел, який був туди покладений, меседж, так сказати, посил. І тільки вивчаючи писання експозиційно, вірш за віршем, бачачи всю картину, ти можеш це зробити. Відповідно, якби цей пункт, він більше відрізняється від інших тим, що ти можеш побачити саме не просто все писання в загальному, не тільки Христа в загальному, но і ти можеш побачити любий розділ богослів'я, точно переконатися в правоті, істинності чи хибності його, тільки тоді, коли ти побачиш все ось так, послідовно. Тільки так. Да, відповідно, є десь ось таких, скільки, п'ять чи шість причин. Їх може бути більше, і можна набагато глибше кожен обґрунтувати і довести, і дати біблійну аргументацію і так далі. Але це так, лише чисто такий мій оглядовий огляд, вибачте за тавтологію, того, як я бачу це питання. І я би вчився дійсно саме цього типу проповіді, тому що є більш здоровіші варіанти. Наприклад, я не кажу, що тематична проповідь не має бути, але просто її роль, вона набагато має бути менш значуща, чим саме експозиційне вивчення, а якісь інші контекстуальні підходи до вивчення писання, до проповіді, містичні підходи до різного там, вивчення типу писання, це неправда. Ну, наприклад, контекстуальний каже, що в кожного свій контекст, це десь такі від, відбитки постмодернізму і прагматизму, плюралізму, коли кожен має право на висказання, кожна ідея має право на думку, будь-в кого є істина, ну і так далі. Відповідно, експозиційна проповідь каже, що ні, є одна істина, яка закладена в Слові Божому. Нема такого, що контекст цей для тебе означає це, цей текст для тебе означає це. Текст означає рівно те, що він означав для апостола Павла і для тих слухачів, які він писав, ну, умовно кажучи. Тобто тільки для першого автора він означає те, що він означає. Ти не можеш сказати те, що... Е, мені здається, що це означає так, знехтуючи історико-граматичний підхід і так далі. Біблія написана Не нам, але для нас. Тобто в неї є конкретний посил, адресат, історичний фон, культура і так далі, граматичні якісь питання. І ти можеш їх тільки розузнати тоді, коли будеш це все копати. Ти не можеш сказати просто, що я вважаю, що неважливо, який контекст людини можна примінити будь-куди. Чи який контекст був загально в першого, так сказати, читача чи адресата. Це ж стосується містичного підходу. Я не можу тикнути просто пальцем в Біблію і рандомний текст читати, чи рандомний текст якось передавати. Це, знаєте, як отой дуже популярний прикол, коли <laughs> один брат молився і питав: Боже, на що мені проповідувати, що мені говорити? І каже, відкриває писання і бачить там текст, що пішов Юда і, і удавився. І він такий закриває очі, молиться: Боже, а що мені робити з цим? Відкриває другий текст, і там написано: йди і роби так же само. <laughs> Тобто він такий дуже заїжджений, але він десь передає суть всього ось цього. Е, всього ось цього, так би мовити, принципа. Коли ти не ставиш собі за мету послідовно вивчати, ти просто собі е, тикаєш в писання, як в якийсь набір казочок, який ти в любе місце пальцем не ткни, тобі просто прочитаєш, наповнишся і собі підеш. Ні, це так не працює. І є ще купа різних підходів. І я думаю, що треба просто погодитись і визнати це вже і історію церкви перевірено, і в самому Писанні це дуже якісно визначено, що тільки так треба проповідувати, тому що це найкращий варіант, і він має переважати. Переважати. Так, немає нічого поганого в тому, коли хтось бере якийсь семінар чи групу по конкретному питанню, де береться тема і пробують в писанні її розглянути. Це да, но <laughs> частіше всього, погляньте, навіть здорові проповідники, вони частіше всього даже розбирають якусь тему, беруть якийсь текст як підґрунтя, бо вони розуміють, що як це <laughs> взяти тему і просто тако зі всього писання брати собі будь-які тексти на мій вибір, це ж так важко, це ж наскільки треба знати писання сильно, щоб отак попросту на всі тексти з різних контекстах, з різними авторами, з різними адресатами, в різних частях завіту, різних частях об'явлення, просто так взяти і сказати, що я можу проповідувати на них, виходячи просто з однієї моєї теми. Відповідно, цей тип проповіді експозиційний, він має переважати, і я би і себе заохочував як того, хто намагається вивчати писання, якось в'язати в себе в голові його, того, який намагається якось його проповідувати, викладати іншим. Це не може бути лише проповідь з кафедри. Ти сам маєш вивчати писання експозиційно, ти маєш говорити Євангелія експозиційно, ти маєш собі нагадувати Євангелія експозиційно. Ти експозиція, експозиція, воно скрізь має бути. Ти не можеш <laughs> просто в якийсь момент цим знехтувати, бо ті, хто з цим знехтували, вони дуже за це сильно поплатилась. Тому як казав Джон МакАртур, наприклад, що відступництво, воно починається з пильних біблій. Наприклад, Євгеній Бахмутський також гарно сказав якось, що єресь, вона починається тоді, коли хтось або щось додає зверху від написання, або, наприклад, якось е, забирає щось. І це стосується не тільки конкретно самих текстів, це стосується і нашого підходу до вивчення писання, і нашого підходу до проповіді, і до всього. Ці речі дуже зв'язані, щоб пробувати якось е, грати, знаєте, рулетку, я перевірю, як мені краще проповідувати, як мені краще вивчати, а потім якось воно буде. Ні. Писанням і історію перевірено, що експозиційно пояснюючи писання в оригінальному замислі це найкращий безспірний варіант, як потрібно дійсно тлумачити писання. І тому я заохочував би нас всіх до цього. Дякую велике за перегляд цього відео. Хто зміг його подивитись, і е, хай воно принесе більше користі. Можливо, якщо хтось подивиться і буде мати якісь свої думки, погляди, хай може поділиться в коментарях, чи може мені особисто, що він бачить. Я відкритий до, до зміни думки в цьому питанні, тому що, е, можливо, десь я не, не можу сказати, що в загальному я можу від цього відректися, але в якихось більш таких невеличких інтерпретаціях чи речах я можу <laughs> піти на, на поступки, дійсно, якщо це буде істина. Тому діліться, діліться думками. Слава Богу. Хай Бог нас всіх хранить.